Війна в Україні може бути завершена у Венесуелі. Так, друзі, розповсюджуйте серед однодумців. Здавалось би, як події Венесуели можуть повпливати в Україну, але давайте розберемось. Історія повторюється. То, що було в 91-му році в Радянському Союзі, зараз може знову повторитись, і це прямий натяк Трампа Путіну. Незважаючи на те, що більшість з вас та й взагалі з людей думають, що Путін і Трамп вони друзі, насправді це не так. І Трамп офіційно заявив, що не вважає Путіна хорошою людиною, м'яко кажучи, через те, що дуже багато людей і він це напряму заявив офіційно декілька разів і за спинами телекамер навіть. Значить, поїхали. Дивіться, оця спеціальна воєнна операція, яка зараз відбулася в Венесуелі, це пряме повідомлення Російській Федерації і Китаю, що буде повтор 91-го року, якщо вони не підуть на мирну угоду, не почнуть поступатися і йти на узгодження мирної угоди. То, про що я вам і казав.
Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмереж, ну, перекладачів вже купа і так далі, зараз мову знати не обов'язково, отримувати ЗП європейського рівня, там 2, 3, 4 К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК канал, самі знаєте де, переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримати там ЗП і покращити своє життя. Бо, ну, в Україні так собі вся ситуація з роботами, ну і за кордоном чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там українців. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте, самі знаєте де.